Вітаю! Мене звати Аліса Д'яченко і сьогодні в ефірі новини. Інформаційна новина. Прокуратура почала розслідування щодо ймовірного розстрілу дев'яти українських військовополонених на Курщині. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін. Він підкреслив, що на це потрібні фінанси та час, і важливо зосередитися на найбільш ризикованих ділянках. Одним із таких ризикованих регіонів він назвав Одеську область, де у першому півріччі двадцять четвертого року було направлено до суду шість обвинувальних актів проти злочинних угрупувань, що організовували незаконний перетин кордону. Убивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій. Розпочато розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Новини політики. В Україні очікують важку зиму через посилення російських атак і зниження підтримки С Ш А. Росія продовжує атаки на енергетичну інфраструктуру України, що призводить до масштабних відключень електроенергії, особливо взимку. Українські сили утримують стратегічні позиції на Сході, але зіткнення з російськими військами тривають. Росія нещодавно захопила місто Вугледар і просунулася до Покровська. Президент С Ш А Джо Байден і західні лідери продовжують заявляти про підтримку України, але наявна допомога недостатня для зміни ходу війни. Новини культури. У Львові відкриють благодійну виставку всесвітньо відомого австрійського дизайнера. п'ятого жовтня у межах конференції «Дизаріум» відкриють виставку австрійського дизайнера Стефана Загмайстера. Роботи митця вперше експонуватимуть в Україні. Прибуток із вхідних квитків спрямують на підтримку арт-інституцій, які зазнали руйнувань внаслідок російської агресії. Рекомендована ціна вхідного квитка на виставку коштуватиме двісті гривень, але відвідувачі можуть залишати менші або більші суми. Всі гроші спрямують на відбудову культурних об'єктів, які постраждали під час війни. Новини спорту. Миколаївський боксер став переможцем Кубка України з боксу. Із вісімнадцятого по тринадцяте жовтня у Рівненській області проходив Кубок України з боксу серед чоловіків та жінок, присвячений Дню захисників та захисниць України. Як повідомляє ОВА, миколаївський спортсмен Максим Зіневич, який виступає у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів, став переможцем Кубка України з боксу. У боротьбі за золоту нагороду Зіневич переміг київського боксера Артема Галузінського. А тепер поговоримо про погоду. Ймовірно, цьогорічна зима в Україні не буде суворою. Втім, до холодних періодів також варто готуватися. Про це заявила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, буде все більше періодів з теплими днями і все менше періодів з холодними. Водночас Птуха наголосила, що певні періоди холоду взимку будуть, до них потрібно готуватися. Місцями стане холодно, а також можливі сильні дощі.
На сьогодні це всі новини. З вами була Аліса Д'яченко. До нових зустрічей.